Так, і Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, вже з нами. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Щодо цього заклику, ну, Рустему Умєрову, міністра оборони нашого, до партнерів, дозвіл бити вглиб території Російської Федерації, але, звісно, західною зброєю. Ну, це ж вже тема не нова, вже неодноразово про це говорили. Досі в Пентагоні і в Держдепі поки що залишаються на своїх позиціях, що ні. От сьогодні буквально з Єгором Чернєвим, представником делегації нашої депутатської парламентської, які часто в Вашингтоні бувають, він каже, це лише питання часу. Ви як вважаєте?
Я вважаю, що треба просто для себе прийняти рішення, що ми маємо повторювати деякі речі багато разів, і в будь-якому випадку це буде оформлено в прийняття рішення відповідно. Тому що Україна, крім того, що пробує повернути всіх до розуміння, що міжнародне право має існувати і його треба захищати. Якщо будь-хто його порушує і ти не караєш за це, то обсяг порушень буде тільки збільшуватись. Так і друге, що сьогодні робить Україна, вона змушує еліти, сучасні глобальні політичні еліти, приймати ті рішення, які вони відкладали роками. Не хотіли дивитись правді в очі. Ну, тобто вони не хотіли оцінювати Росію, ризики, яка Росія несе, і те, що Росія створює ризики не тільки на території самої Росії, по відношенню до своїх громадян, ми ж бачимо, да? Ну, тобто для Росії знищувати своїх громадян – це також концепція існування. Так, Росія створює багато різних проблем на різних континентах, в різних регіонах. І якщо ти на це закриваєш очі, ти отримуєш масштабну війну. І сьогодні так само, якщо ти не приймаєш відповідні рішення, які є об'єктивно, юридично, підкреслюю, вмотивованими, тому що Україна має повне право наносити дальнобійні удари по інфраструктурі війни на території країни-агресора. Це прописано чітко і в міжнародному праві, і в правилах ведення війни, і в статутних документах ООН, в будь-де ніхто не має права відмовити Україні в використанні зброї по території країни-агресора. Але тут потрібна не тільки юридична складова, а й політична воля. От з політичною волею це проблема, яку зараз пробує вирішити Україна саме за рахунок отаких повторів, повторів, повторів. Три речі, дуже коротко, три речі, про які ми сьогодні говоримо, наполягаємо в тих чи інших переговорах з партнерами. Перше – це збільшення систем ПРО. Їх має бути набагато більше, тому що Росія використовує тільки геноцидні компоненти війни, стратегічна авіація, тільки удари по критиці, по цивільному населенню і так далі. Ну і кількість ракет має бути відповідна. Друга складова – це спільне знищення в суверенному повітряному просторі України ракет, які тут не можуть знаходитись, російські ракети. Це гуманітарна концепція і це захист цивільного населення. І ми говоримо, що суверенне право країни звернутися до інших країн, які можуть використати свої військові ресурси вздовж кордонів з Україною і знищувати ракети в повітряному просторі нашому, суверенному. Це не має відношення до війни, це не має відношення до ескалації, деескалації, ні до чого, окрім одного – гуманітарний Концепт. Захист цивільного населення.
І третє.
І третє – це дозволи. Ви можете просто не дати стратегічній авіації підніматись з відповідних аеродромів, знищуючи їх там. І, до речі, тут дуже важливо, чому ми наполягаємо на дальнобійних ударах? Тому що Росія не має ресурсу для відновлення інструментів стратегічної авіації. Тобто, якщо ми знищимо тушки, воювати з стратегічної точки зору у Росії не буде чим.
Ну, а ми це повсякчас робимо і відсуваємо їх аеродроми дедалі вглиб території, а дрони наші летять дедалі глибше і далі. Я просто, щоб підфіналити в цій частині, а питання, зокрема, до Дня Незалежності, ми про це говорили із паном Камишиним, Мінстратегпрому очільником, і президент про це говорив на прес-конференції своїй напередодні. Питання дрону, ракети дрону, наприклад, або ракетної програми. Це ж може вирішити питання, щоб ми не чекали чийогось дозволу.
Частково. Частково.
Ви говорите про терміни і про те, що коштів на це поки бракує.
Частково, і тут знову ж таки президент на тій конференції, про яку ви згадали, якраз про це казав, що треба чітко зрозуміти, що таке економіка України, тому що це інвестиції. Тобто, щоб ви збільшили... Дивіться, проблема великих воєн – це проблема ресурсу, який ви використовуєте, інструментального ресурсу. Тобто, для того, щоб ефективно впливати на Росію, вам потрібно системно наносити удари великою кількістю, наприклад, ракет. Побудувати за рахунок України це жодна європейська країна, навіть там найзаможніші європейські країни не побудують ту кількість ракет, які ситуативно необхідно використовувати по території Російської Федерації, щоб вона це відчула. Чому? Достатньо велика територія, достатньо багато воєнних об'єктів, достатньо багато треба знищити, щоб це було чутливо для Російської Федерації. Тому Україна або ми отримуємо готові інструменти і додаємо свої, і Україна має сьогодні аналоги, або ми отримуємо додаткові інвестиції, суттєві інвестиції, отримуємо соліцензії, ну тобто там окремі ліцензії на те, щоб можна було робити і свої ракети, і, наприклад, виготовляти ракети, які можуть запропонувати партнери, для того, щоб використовувати в носіях, які партнери передають нам, і таким чином суттєво наростити обсяг ударів по території Російської Федерації. Ще раз, кількість має значення. Це високотехнологічна зброя. У Росії такої не буде, але кількість має значення. Тобто одночасно має багато ракет знаходитись на території Росії і передавати відповідні.
Ну, бачите, кількість має значення, хоча б теза має підтвердження в тому, що Росія якби мала потрібну їй кількість, наносила би ракетні масовані удари значно частіше по території України і не просила би ракети, умовно, там в Ірану, бо в них своїх бракує. І про кількість, знову ж таки, ми говоримо, що справді...
Ви абсолютно праві, але є один нюанс.
Да.
От коли всі періодично публікують там аналітичні дописи, дуже цікаві, що ну, треба з Росією про щось домовлятися, тому що в неї набагато більше ресурсів. Ви тільки що привели приклад конкретний, коли ресурсу як такого у Росії також недостатньо.
Також недостатньо. І тому, безумовно, Росія не є країною, яка має безмежне там поле для продовження війни, безмежну кількість ресурсів. Ні, ви праві. Вона сьогодні отримує снаряди з Північної Кореї, ракети з Північної Кореї з Ірану, дрони з Ірану, інженерна допомога з Ірану і так далі. Тобто вони навіть військові виробництва облаштовують разом з країнами-партнерами. Но головне ж не в цьому. Головне, де вони гроші беруть. От коли ми говоримо знову ж таки про економіку, є економіка за Україну, є економіка проти Росії.
Михайло, врешті, хай там як там буде в 25-му році чи 26-му стосовно ну, можливостей, спроможностей російської економіки, а відтак і присутності їх ситуативних партнерів вже за 1,5-2 роки, згаданих вами. Давайте поговоримо про те, що Росії все ж таки один козир або аргумент досі залишається. Я говорю про червону кнопку, тому що на Росії заявили знову ж таки про перегляд ядерної доктрини в контексті подій на Курщині. Президент Зеленський знову ж таки під час прес-конференції згадував про те, що Путін, він надто любить своє життя, щоб натискати на цю саму червону кнопку. Наскільки це реально в даних, в чинних умовах, які склалися, що вони хоч якось можуть взагалі цю карту розіграти в тому чи іншому прояві?
Це складне питання, тому що частково це питання, ну, певно, потребує там психіатричної експертизи. Я не зовсім готовий це робити, тому що не є діючим психіатром, безумовно. Але давайте трошки про інше. Ну, дивіться, якщо у тієї чи іншої країни є червона кнопка, яку вона може використати? Ну, це ж не означає, що вона має право безкарно порушувати встановлені для всіх закони. Ну, якщо це так, то тоді ви маєте відмінити всі закони і сказати, захищайтесь всі, як ви можете, тому що сьогодні домінує право сильного. В кого червона кнопка, той буде мати право прийти, забрати, право першої ночі. Ну, тобто використати ваші ресурси, вашу територію, вбити якусь кількість ваших людей. У вас не буде інструменту захисту. Ну, певно ж, світ так не існує. І тоді ми переходимо до другої складової. І тоді світ напрацював доктрину глобального ядерного стримування. І тоді інші країни, які мають доступ до червоної кнопки, мають відповісти на питання, що будемо робити, коли є один неадекват. Ну, тобто, чи ми дозволяємо неадеквату себе поводити так, чи неадекват має зрозуміти, що буде відповідна неконвенційна відповідь по певним територіям. Треба, щоб вони це зрозуміли. І я думаю, що в цьому зацікавлений, тому що все ж таки війна війною, але ну, якщо буде використана неконвенційна зброя, це ж означає, що, в принципі, майбутнього, певно, ні в кого вже не буде. Але в цьому, певно, не зацікавлені, наприклад, Китай, Індія. Вони зацікавлені в чому? Вони зацікавлені в тому, щоб взяти сировину в Російській Федерації. Але вони точно не зацікавлені в тому, щоб Російська Федерація обнулила майбутнє цих країн. Так само тут я буду апелювати до слів президента України. Він абсолютно правий. А хто сказав, що російська еліта хоче згинути десь в якомусь там ядерному попілі? Ну ні.
І Путін не хоче.
Тут єдине, що залишається питання, ми пригадуємо перші оці ядерні погрози і шантаж ще в 22-му році з боку Росії в бік України. І тоді, пам'ятаєте, реакцію Заходу, зокрема Сполучених Штатів Америки, та й Британія тоді теж підключилася до цієї дискусії, що в разі використання тактичної ядерної зброї буде значить, знищено там Чорноморський флот і якісь там військові об'єкти Російської Федерації. От в мене питання, а чи будуть... Тобто, як світ, воно досі залишається відкритим для всіх, як світ буде реагувати на застосування навіть десь в полі, посеред лісу або посеред поля на сході, на невеличкій там території локальній, да, коли це практично може, там, може нікого і не торкнеться за великим рахунком, але це буде такий, знаєте, фактор, значить, на упередження, да, щоб залякати. Чи буде Захід реагувати? Як буде реагувати?
Ну, по-перше, треба переосмислити цілі, тому що Чорноморського флоту вже не існує. Тобто він вже не є актуальною ціллю. А по-друге, відповідь буде однозначно. Ще раз, це вже буде про безпеку цих країн, в тому числі не про безпеку навіть України. Це буде означати, що Росія по безпреділу, вибачте за цей термін, але це стосується саме русского міра, може це використовувати. І це суттєво змінить баланс сил у світі. І безпеки не існує тоді. От як тільки Росія подумала про використання, там, наприклад, іскандерів з ядерною боєголовкою, в цей момент вже буде означати, що в світі немає балансу, і світ точно занурився у трагедію, в таку тотальну, максимально об'ємну трагедію. І я думаю, що Захід це розуміє, і так, вони хочуть, як вони говорять, не допустити ескалації, але не допустити ескалації – це означає покарати Росію. Це єдине, що вони все ще не до кінця усвідомлюють. Вони думають, що з Росією можна доторгувати. Ну, типа, ви там вбивали звичайною зброєю, давайте ми зробимо вигляд, що ми це не побачили. Ми ж в Грузії це не бачили. Ну, ми ж іноді це не бачили, і в Україні це не бачили. Давайте ми можемо ще раз спробувати так зробити, але ви прогарантуйте нам, що ви не будете далі йти. А Росія говорить: ні, ні, ми будемо йти далі. І тоді Захід починає розуміти, що ні, треба тут і зараз все закінчити. Чи готові вони це закінчити швидко? На жаль, ні. Але чи готові вони в принципі це закінчити? Так. І чи дозволять вони Росії підвищувати ставку надто високо? Ну, наприклад, до червоної кнопки? Ні. Тобто є все ж таки червоні лінії, але тільки не там, де всі думають. Не щодо Росії, не в Росії і не для Росії, а навпаки, проти Російської Федерації дійсно є червоні лінії, за які, якщо Росія буде заходити, вона буде отримувати зовсім інший рівень проблем.
В якій парадигмі готовий рухатися Лукашенко з огляду на останні події на території Білорусі, його риторику? З одного боку, він вкотре закликав сторони сісти за стіл перемовин, почати вже домовлятися. З іншого боку, він нарощує свій контингент на наших кордонах. Чи варто, в принципі, непокоїтися щодо цього напрямку? Так, звісно, ми створили досить серйозні, потужні, ну, скажімо так, убезпечили себе від чергового вторгнення, можливо, з того боку, але там більше 10 тисяч вони назбирали, техніка РСЗВ, танки є. Для чого?
Проводити треба розвідку, активно моніторити все, що відбувається в Білорусі, тримати самого Лукашенка в тонусі, показуючи йому, що, м'яко кажучи, Україна спроможна не тільки Курську операцію провести, але Лукашенко буде діяти, як діє завжди Лукашенко. Тобто буде багато слів, багато агресивного піару і жодної логістики, жодних там справжніх дій по ескалації ситуації на північному кордоні з Україною. Але це не означає, що ми маємо заспокоїтись і не звертати увагу на те, що відбувається в Білорусі. Ну і крім того, треба підтримувати ще раз Білорусь у тонусі, пояснюючи, що будь-яка дія в рамках підтримки Росії в війні проти України буде мати певні суттєві фінансові і юридичні наслідки для Білорусі. Росія не буде існувати в такому вигляді. Росія не буде домінувати в світі. Путін не зможе захищати Білорусь. Білорусі треба буде навчитись відповідати за свої дії самостійно, в тому числі юридично. Ми це постійно говоримо і публічно, і не публічно. І Білорусь, на мій погляд, це відчуває точно. Вони не є Росією. Вони є окремою країною. Може, вони не до кінця це розуміють, тому що надто залежні від бюджету так званої союзної держави, від грошей, які вони отримують з Російської Федерації, і від ринків, які вони мають на території Російської Федерації. Але точно вони собі не вороги, і вони розуміють, що війна... От дивіться, щодо Лукашенка дуже коротко буде зрозуміло. В перші 3 тижні війни в нього були, може, там соблазни якось прийняти безпосередню участь у війні. Тобто він думав, ну, може, десь там щось там допоможу і буду мати якісь зиски територіальні. Сьогодні він точно розуміє, що скоріше територіальні зиски він буде мати, якщо буде підтримувати проукраїнську коаліцію. Але просто він не може переорієнтуватися.
Ну, але бачите, навіть те, що він надав територію, з якої вторглися агресор, це вже прецедент. До речі, такі історії були там під час Першої світової війни, коли оголошували через те, що там війська йшли територію там третіх країн, і вони це дозволяли або не противилися, їм оголошували так само війну. Ну, це вже окрема історія. Щодо наших парламентарів поговоримо, зокрема, в ключі подій, пов'язаних з народним депутатом Артемом Дмитруком, який втік з України через так зване Придністров'я. Зараз він подорожує країнами. Про це повідомив генеральний прокурор Андрій Костін під час форуму «Україна-24. Незалежність». Запевнив, правоохоронці докладають максимум зусиль, щоб повернути порушника в Україну.
У нього ще є можливість з'явитися на допит слідчого в установлені дати, це четвер і п'ятниця, це озвучено нами. Шановний народний депутат, поверніться в Україну і прийдіть до слідчого. В іншому випадку, якщо він не з'явиться, є певні механізми, які ми застосовуємо, це звернення до суду з певним запобіжним заходом, це оголошення в розшук і це запит на екстрадицію, якщо ми встановимо, в якій в країні він буде знаходитись.
Так, нагадаю, що президент збирав нараду з силовиками щодо втечі колаборантів, ненадійних персон, так би мовити, які там, можливо, і пропагували там руський мір, так званий, або закликали агресора. Стосовно Дмитрук як просто зачіпка, да, але більш глобально, якщо на це подивитися, а якими можуть бути наслідки для таких персоналій, зокрема, і ну, от що далі? Ну, втік Дмитрук, до цього втекло багато кого ще. А що треба зробити зараз, щоб не тікали в подальшому?
Ну, це ж президент на тій нараді, про яку ви згадали, де були всі силовики, всі правоохоронні органи, якраз достатньо чітко сказав, що треба превентивно займатися. Не по факту. Є докази. В даному випадку, якщо ми говоримо про Дмитрука, це ж питання навіть не того, що він там пропагував руський мір. Це питання в тому, що він фізичне насилля здійснював по відношенню до військовослужбовців. І, відповідно, це було рік тому, і, відповідно, можна було винести конкретні, там, маємо докази і конкретне звинувачення набагато раніше, не створивши для нього майданчик, де він пропагував РПЦ, там пропагував необхідність ведення негайних переговорів на умовах Російської Федерації і так далі. Ну, тобто, це питання Я б три речі тут виокремив, конкретно, не тільки про Дмитрука, а взагалі. Перше, менше слів, більше діла. Друге, тільки превентивно все треба робити. Ну, тобто, треба аналізувати слова, дії конкретних людей і завчасно приймати відповідні процесуальні рішення. І третє, має бути напрацьований алгоритм. Ми ж все ж таки вже третій рік в повномасштабному вторгненні проходимо. І тоді зрозуміло, хто яку позицію займає і до повномасштабного вторгнення, і сьогодні, і буде займати завжди, і які дії він робить, і так далі. Тобто правоохоронні органи мають ефективніше робити.
Ні, ну мені здається, тут же ж проблем, в принципі, от конкретно по ситуації з Дмитруком взагалі не може бути жодних, тому що, дивіться, кордони закрили на виїзд практично там на наступний день чи в той же день, я вже точно не пригадаю.
Чому запит на справедливість?
Дмитрук народний депутат, він може за кордон виїхати лише за підписом там керівництва Верховної Ради у відрядження.
Він виїхав незаконно.
Так от я і говорю, да, тобто тут очевидний є факт злочину.
Я думаю, що там будуть встановлювати.
Ну, просто...
Ви ж бачите, проводились відповідними там ДБРом, проводились відповідні слідчі дії в Одесі з точки зору, чому він зміг там через невстановлені там пропускні пункти переїхати на територію Молдови, ну і далі вже куди він поїхав.
Угу.
На жаль, ну ми ж не в ідеальній країні живемо. На жаль, але президент достатньо чітко фіксує завдання. Дивіться, правоохоронні органи мають певну репутацію. Вони або хочуть, щоб ця репутація була позитивна, а у суспільства є запит на справедливість, і це буде дуже суттєво впливати на оцінку того, як працюють правоохоронні органи. І тоді вони мають показати алгоритми, які будуть запобігати подібним діям, ну тобто можливостям тих чи інших людей, які, очевидно, місяцями пропагують зовсім інші цінності, ніж те, що треба робити в Україні. А це не про ідеологію, це про конкретну зраду. Ви ж праві. Ну, тобто ти не можеш пропагувати все, що має проросійське.
Коріння. Це ж очевидні речі. Ну, тобто це ж війна. Це не свобода слова, не свобода там совісті і так далі. І тому правоохоронні органи мають показати алгоритм. Далі цей алгоритм має в себе включати можливість чітко фіксувати правопорушення з боку тих чи інших низових структур правоохоронних, які в даному випадку пропустили Дмитрука через там невстановлений кордон на територію іншої країни.
По контролю кордону і по нашій співпраці з сусідами, знову ж таки, апелюючи до прес-конференції, з президент де брав участь, він зазначив, що є певні домовленості з Польщею, немає поки що з Молдовою, Угорщиною і Румунією. Так? По-перше, що це може бути за домовленості і кого це буде стосуватися безпосередньо? Чи лише злочинців, умовно, да, які переслідуються за законом і по них є якісь там провадження, справи, чи це стосується і тих, наприклад, хто опинився в якийсь спосіб протягом 2,5 років за кордоном, просто не має штампіка виїзного з України?
Дочекаємось, ну, коли буде напрацьовано алгоритм,
Ну, вам, можливо, про це щось відомо.
але це має стосуватись всіх, хто незаконно перетнув кордони. Як ви правильно говорите, немає офіційного штампика про те, що він перетнув кордон на підставі законній, там, та чи інше відрядження і так далі, і тому подібне. Тому що якщо він перетнув законно, це одна справа, а там залишився потім, да? Ну, зрозуміло, порушив, але це вже інше, скажімо, інше порушення. Але якщо він незаконно перетнув кордон державний, це ж незаконно не тільки для нас, це незаконно для країни, територію якої він пройшов.
Але й для тієї країни, так, так.
Тобто він вже злочин вчинив на території цієї країни. Ще раз, якщо він законно виїхав, а потім залишився, то для країни, де він знаходиться, він не вчиняв злочину. Але якщо він перетнув незаконно кордони, це вже сам по собі злочин. І тут, безумовно, може бути фактична екстрадиція по факту вже скоєння злочину. Це багато таких нюансів, які треба відпрацювати з країнами. Я думаю, що всі країни-сусіди будуть зацікавлені в тому, щоб мати такі...
Але заяви щодо повернення українців в Україну, да, назад, в принципі, з європейських країн вже лунали, що вони цього робити не будуть, принаймні поки що. І ми знаємо, що європейські країни, такі як Польща, Німеччина та інші, Іспанія, Італія, вони зацікавлені в робочих руках вільних.
Вони зацікавлені, але вони зацікавлені в тому, щоб ці робочі руки працювали, а не отримували допомогу. Ну, давайте об'єктивно. А не всі хочуть працювати. Всі хочуть спокійно себе почувати за кордоном, не маючи над головою війни як такої, і отримувати певну фінансову допомогу від країни, де ти знаходишся. Давайте повернімось до прес-конференції президента. Він достатньо чітко сказав, ми розуміємо, що 7,2 мільйона людей знаходяться сьогодні за кордоном, і там не тільки діти, жінки і люди похилого віку, там є і чоловіки, і багато чоловіків. І ми хотіли б, щоб вони повернулись, але це може бути не примусово, тільки добровільно. Ми маємо створити умови, коли люди будуть повертатись, тому що вони хочуть легалізуватись. Ну, наприклад, вони там зі страху виїхали, вони знаходяться на території іншої країни, але вони мають отримати легальні механізми повернення і легалізації себе, щоб обнулити оцей, скажімо так, злочин, який був вчинений, коли вони втікали незаконно з України.
І для цього треба відповідні умови створити. І це єдиний механізм. Ну, тобто, примусового повернення не може бути. Жодна країна, вона не буде вносити зміни в свої законодавства, які, дивіться, людина, яка виїздить за кордон, вона ж говорить, там війна, мені страшно, я хочу бути поки у вас. І це ж починають працювати інститути гуманітарного захисту людей, які втікають від війни.
Щоб підфіналити, я так розумію, що хвилинка-дві є у нас. Дивіться, спілкуючись зі своїми знайомими, хто й досі за кордоном, питаю, чому не повертаєшся, тому що говорять, мені тут мінімалку якусь платять, мені вистачає там, щоб прожити, а куди вертатися, там роботи нема, там все втрачено. Ну так, от на широкий загал, якщо взяти, то, в принципі, ситуація вона може бути типовою для більшості. Чи справді ми маємо інструменти, можливості, щоб найближчим часом створити умови, щоб українців, які воліють повернутися, було більше, ніж тих, хто захоче виїхати, коли відкриють кордони?
Маємо. Маємо умови, і, до речі, прем'єр пан Шмигаль так і говорить. Або воюй, але якщо ти не хочеш, то тоді працюй. І тоді будемо створювати можливість виводу з тіньового сектору саме ринку праці як такого. Ну, тобто мають бути певні інші вимоги до оподаткування, можливості проводити там збільшення робочих місць легальних і, відповідно, залучати набагато більше людей, ніж сьогодні працює в секторі, незалежно від того, який це сектор економіки і так далі. Тобто інструменти є, держава просто повинна ці інструменти використовувати в повному обсязі. Ви абсолютно праві, людина має зрозуміти, що вона повертається в країну, де точно буде мати робоче місце, де точно буде мати певні доходи, де точно буде мати можливість будувати якусь кар'єру і де точно буде мати певний соціальний захист. Це все має гарантувати держава. А далі, от те, про що ви говорите, примус чи не примус, це вже буде рішення конкретно людини, чи боїться вона повертатись, тому що це війна, чи вона все ж таки хоче повернутися в країну, попри всі ризики, які існують. І це вже буде вибір конкретної людини, тому без примусу. Але створюючи стимули. Стимули – це набагато кращі умови, ніж неконкурентні умови в країнах, де тобі платять просто там допомогу фінансову, мінімальну з точки зору того, що ти знаходишся на цій території.
Так, ну і насамкінець ще проговорив би тему, вона не те щоб скисла, тому що вже кілька днів цю тему історію обговорюють. Претензії силових структур, правоохоронних органів, точніше Франції до Дурова, на чому базуються?
Немає такої проблеми. Дивіться, є громадянин Франції, є певна соціальна мережа, яка користується, суттєво впливає на кримінальні спільноти, вони можуть користуватись, і є певні регламентні норми щодо модерації тих чи інших кримінальних процесів в соціальних мережах. Або Дуров, як громадянин Франції, дотримується правил ведення бізнесу, або не дотримується, тоді правоохоронна система Франції на підставі свого законодавства буде виносити ті чи інші рішення. Це абсолютно стосується відносин між Дуровим і Францією. Мені це, знаєте, я скажу так, парадоксально, мені подобається Тому що все ж таки в соціальних мережах мають існувати певні правила. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про Телеграм, для мене фундаментально неправильно, що там домінує анонімність. Навіть якщо це там засіб масової інформації. Ну, тобто телеграми сьогодні мають величезну купу людей, які користуються для отримання тих чи інших новин, треба провести деаномізацію. Ну, тобто, щоб було зрозуміло, редакція, люди і так далі. Це стосується сектору медійного, який мені цікавий. Але щодо Франції, це стосується сектору, наприклад, обігу наркотичних речовин, продажу зброї, тих чи інших порнографічних речей і так далі. Тут модерація потрібна, вона є сьогодні практично у всіх соціальних мережах, окрім Телеграму. Ну і головне, ну давайте дочекаємось всього, що буде говорити французька Феміда, але, на мій погляд, все ж таки Телеграм достатньо суттєво прив'язаний до Російської Федерації з урахуванням розслідування, яке ми з вами побачили в останні дні, де про Дурова, що він 60 там чи більше разів з 15 по 21 рік.
Так. Це більш глобальне питання. Давайте зафіксуємо просто думку і наступного разу, коли ми з вами зустрінемося, неодмінно це проговоримо стосовно того, що ситуація з Дуровим і Телеграмом і щодо анонімності багатьох там каналів в Телеграмі для комунікації тих самих злочинців, це може бути хорошим таким уроком для інших платформ, які так само не надають інформацію або обмежують в інформації і доступі до інформації, або блокують сторінки незаслужено.
Да.
Це я говорю вже про інші ресурси, там TikTok, Facebook, Instagram тощо.
Давайте я приведу конкретний приклад.
У нас просто в даному випадку вже немає часу, але наступного разу ми це проговоримо.
Дуже, дуже коротко, дуже коротко, дуже коротко.
Да.
Приведу конкретний приклад. Феміда Сполучених Штатів 7 років тому посадила автора Даркнету саме за це. І він сидить пожиттєво, Ульбріхт сидить пожиттєво в Сполучених Штатах саме за те, що сьогодні має відношення до пана Дурова.
Попри вашу тезу, ми все одно цю тему продовжимо.
Добре, дякую.
Дякуємо вам. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був щойно з нами.